Друзі, друга серія вже на екранах. Бачимо, що перша серія вам більш-менш зайшла. Давайте тепер ми наберемо хоча б 100 переглядів, тому що бачу, що менш іде актив, але все ж таки ми дуже постарались над другою серією. І якщо ми наберемо 100 переглядів, для мене це буде причиною для створення третьої серії. Якщо не набираємо 100 переглядів, вибачте, ми закриваємо серіал. Ось так. Дякую. Привіт.
О, привіт.
Ти що, та школу?
Та також.
Зрозуміло. Маю надію, що там ще залишились якісь вчителі.
Ага. Бо як тільки розпочалася війна, то сказали, то, що там переселенці та інші діти.
Да, це, звісно, погано, бо того, що от зараз в укриття бігати і так далі. Ну, пішли, попробуємо.
А чого тут нікого немає?
Я не знаю, взагалі нікого немає.
Ні,
Що відбувається? Де наші друзі? Невже вони всі попереїжджали за кордон через війну?
Не знаю. А ось наші герої, до речі.
Да, герої нашої школи. Це дуже важливо.
Так.
Як може бути так, що всі переїхали з Хмельницького? Ти комусь телефонував?
Ні, нікому. Ну як, було то, що до Артема набрав, до Саші, але вони всі були поза зоною досяжності. Я не знаю, що зараз з ними.
Невже вони потрапили під вибухи? Давай спробуємо зараз комусь написати.
Не дай Бог. Давай.
Давай. Ну то що, давай зараз напишемо.
Давай. Іди сюди.
Відправив.
Все, тоді чекаємо.
Чекаємо.
Да, звісно, страшно тут бути вдвоєм, тому що, блін, боюсь, а вдруг буде якась тривога, або вдруг буде, не знаю. Ну, нас тут всього двоє, я ніколи не був вдвоєм в класі.
У нас тут бомбосховище, тут немає нічого такого.
Добре, тоді чекаємо на відповідь.
О, відповів.
О, що написав?
Я за кордоном, тут поганий інтернет.
А, до речі, ти бачиш, що в нього написано активність дуже давно. Можливо, в нього дійсно пропав інтернет просто-напросто.
Та більш всього, що так.
Як таке може бути? Просто напиши комусь ще, можливо.
А кому, наприклад?
До речі, не знаю, я більше ні з ким не дружу. Та давай дівчатам, просто давай в загальну групу напиши.
Давай.
Напиши в загальну групу.
Мій сьомий А.
Да, сьомий А, напиши в групу, де всі, чому не проводяться уроки.
Та.
І вчителів, до речі, також нема, класного керівника і так далі.
Тут ніяких вчителів немає. Як ти це не можеш зрозуміти?
Та я розумію, але чи прийдуть вони сьогодні ще?
Сьомий А.
Вже, щоб ти собі розумів, вже п'ятий урок закінчується. Вже дуже багато часу пройшло. Ми вже так довго тут сидимо. Ніби проводимо час, ніби знайшли якісь ігри, але все одно так скучно. Можливо, підемо додому, не знаю, але все ж таки треба знати, де наші однокласники і де наші вчителі.
Це та.
Ти написав?
Сьомий А.
Все, тоді чекаємо на відповідь.
Тут навіть вазони засохли.
Жах. Чуєш, а тобі хтось відповів?
Ніхто, я передивлявся багато разів.
Дійсно?
Так,
І група, типу, мовчить?
повністю.
А учасники?
І я подивився, то що останній раз всі були 24 лютого у мережі, більше нікого.
Тобто тільки ти і я в мережі зараз є.
Так, більше всього, що всі виїхали за кордон. Але знаєш, що я тобі щас хотів сказати? Тут колись діти, ми сиділи і слухали вчителя. Тут ми здавали контрольні роботи, їх навіть ніхто не перевірив.
Так.
До цих пір стоять наші зошити. Їх ніхто не перевірив. Ти пам'ятаєш, як ми 23 лютого писали контрольну з англійської мови? І до цих пір вже пройшло півтора роки майже. Їх до цих пір ніхто не перевірив.
Так.
Невже всі вчителі виїхали, всі діти також виїхали? Чому всі так бояться залишатись тут?
Бо тут війна, та всім досить так страшно. Мало хто хоче чути звуки сирен. Ось навіть так само, як півгодини тому була знов сирена. Ти, до речі, спускаєшся в укриття?
Так.
Я також.
Хоч зараз вже, ну, загроз таких немає, то ми часто, от, наприклад, у нас була ситуація, ну, після якої я вже почав дійсно спускатись. У нас була ситуація, я пам'ятаєш, як, я не знаю, чи я тобі розповідав, у мого друга мама потрапила під завали.
Так, це в неї ще син гарник, так?
Да, Ілля в неї син, і там була суть в тому, що ми проігнорували тривогу і не пішли в укриття, а через певний час пролунав вибух, і мама, ну, потрапила під завал. Тому після цього у мене дуже сильно хочеться ходити в укриття, щоб не потрапляти під завал, розумієш?
Я знаю ще те, що вони поїхали в Київ.
Да, вони зараз поїхали в Київ, ми нещодавно їм відправляли кошти, 3000 гривень. До речі, давай зараз, можливо, йому зателефонуємо, взнаємо, чи йде мама на поправку, чи ні.
Давай.
Давай.
То що, напиши йому.
Окей. Так. Ось Ілля. Що напишемо?
Не знаю навіть.
О, написали. Написали, все добре, йде на поправку.
О, нарешті.
Це круто. О, <laughs> це круто.
Та нехай виходить на поправку.
Да, хай дійсно йде на поправку, тому що, ну, це єдина радісна новина за сьогодні. Ми не зустріли своїх однокласників, нікого не знайшли, але зате радісна новина, мама йде на поправку. Це круто.
До речі, таке враження, то що ми в якомусь час фільмі Апокаліпсис, наприклад, або зомбі.
Ну, більше я тобі скажу, що це іменно військовий фільм, тому що реально йде війна. Ще апокаліпсис це таке, але війна, ну просто нікого зараз в школі немає, і я не уявляю. Да, як багато парт, а ми з тобою тільки двоє. Сьогодні мало бути як мінімум 30 людей.
Але через цю війну просто прийшли тільки ми з тобою. Ми, схоже, найбільш не переживаємо, можливо, або ж ми просто стійкі, стоїмо за свою державу. І це є важливим фактором.
Так.
Такі люди, я думаю, в нашій країні будуть робити великі справи.
Так.
А зараз я не розумію, просто, ну, ніби і погані новини, і ще раз погані, але і добрі. Ну, наприклад, погано в тому, що ми прийшли, нікого немає, і всі за кордоном. А добре, що мама Гарника йде на поправку. Це дуже крута новина.
Це та.
Ну, я думаю, що ми з собою вже можемо бути вільні, тому що вчителів немає, нікого немає.
Так.
І ми підемо, напевно, вже додому, будемо збиратися, ну, бо того, що просто нема смислу залишатись, тому що вчителів немає, уроків немає.
Так. Немає. Так.
Можливо, буде навчання онлайн. Говорили, що буде навчання онлайн, тому що навчатись потрібно, розумієш?
Так.
Але нікого просто зараз в школі немає. Можливо, з-за кордону нам будуть проводити уроки.
Чуєш, а може ще погуляємо?
Ну, погнали, я покличу Назара і ще трохи погуляємо. Я думаю, Назар не проти.
О, давай.
Ми вчора з ним гуляли. Пам'ятаєш, я розповідав, що ми Гарнику перекинули кошти?
Так, 3000 вроді би.
Да, то ми ще розмовляли і так далі.
Угу.
То я маю надію, що, можливо, вже, може, Гарник скоро приїде з Києва, не знаю. Ну, зустрінемось хоча б з Назаром.
Угу.
Погнали.
Ага.
Так, ну дивись, це Назар, це Денис.
Приємно познайомитись.
Да. Ну, знайомі. <laughs> Дивись, у нас сьогодні була така ситуація, ми ходили в школу, і там саме в школі, щоб ти розумів, взагалі людей нема.
Навіть охоронці.
Ну, охоронець є, але просто учителів немає, дітей взагалі в класі не було. Тобто ми зайшли вдвоєм, ми сіли вдвоєм, просто, просто за парту сіли. 35 парт, і з них тільки ми вдвоєм сидимо. Ну, типу, взагалі не зрозуміло.
По всій школі нікого немає.
Ну, я не дивився по всій школі, але в нашому класі нікого, вчителів взагалі ніяких уроків не було. Ми зателефонували всім нашим однокласникам. В них, коротше, написано в мережі останній раз 24 лютого.
Угу. Угу. Тобто рік назад.
Ну да, рік з половиною приблизно.
А ти не знаєш там друзі, не за кордон ніхто не виїжджав, ні?
Ну от Денис предполагає, що вони просто виїхали за кордон. Ну ми не знаємо взагалі.
А ти з ними не зустрічався від початку війни, нічого, ні?
Взагалі ні з ким, тільки з вами. Типу. Ладно, давайте прогуляємось, подумаємо, можливо, над цим.
Давай.